Это Зайка, как тебя зовут? Девочка. Господи.
А двері закриті, а сусіди кажуть, що все добре, вона частенько виходить із колясочкою, прогулюється з дитиною, все нормально. А за дверима там бачите, що робиться.
Ось в таких умовах у Мирнограді мешкали дві маленькі сестрички. Одній 4 роки, іншій – рік і 2 місяці. Куди не подивись, по всій квартирі сміття, бруд, розкидані речі. У Мирноградській МВА кажуть, знайомі з цією родиною не перший рік.
Вона у нас як родина, яка потрапила в складні життєві обставини, і ця мама молода, якій 23 роки всього, вона у нас йде як жертва домашнього насилля. От, наші соціальні працівники там були неодноразово і виховували, і розказували, і пропонували навіть шелтер.
Родина, в якій проживала дівчатка, з тих, які називають неблагополучні.
Мама вживала наркотики, скажімо так, і вона це не скриває, вона про це каже. Зараз вона з її слів не вживає. Але вірити всьому, чому каже там мама і також батько цих дітей, ну, під сумнів.
Тетяна Ситник зазначає, на минулому тижні два соціальних працівника намагалися відвідати цю родину, проте двері їм ніхто не відчинив.
Повідомлення прийшло в понеділок, і тут же ми виїхали, наша комісія виїхали на квартиру. В квартирі нікого не було. Ми ще були по трьом адресам, там, де вони прописані, там, де живуть їх родичі. Але потім, Богу дякувати, ми знайшли її з маленькою цією дівчинкою на вулиці.
Коли комісія все ж таки змогла потрапити до квартири, перед їхніми очима постала жахлива картина.
В квартирі то жуть страшна, але батько каже, що то зробили ті люди, які знімали, розумієте? Хоча це неправда, тому що там сморід страшний, там мошкара, і там уже і продукти попропадали в холодильнику, і в самій ванні, там і грязні речі, і посуд, ну, в общем, таке.
Зараз старша дівчинка перебуває у бабусі, менша дитина разом з матір'ю перебувають у шелтері під наглядом соціальних працівників.
У дитини немає навіть свідоцтва про народження, дитині рік і 2 місяці. Зараз ми будемо займатися. А для того, щоб отримати свідоцтво про народження, нам треба ще паспорт, тому що вона сказала, що чоловік паспорт порвав, ID-карту не так легко розірвати. Чоловік каже, що я в очі не бачив того паспорта.
Вже декілька днів жінка перебуває в шелтері. Поводиться агресивно, кажуть працівники. У найближчий час матір разом з меншою дівчинкою планують розмістити у дитячому відділенні, аби дитина пройшла усі необхідні обстеження для встановлення її стану здоров'я. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл. Спеціально для Капрі Ньюз.